Параграф четвертий. Про людську свідомість по Джону Кехо. Людська свідомість – це енергія в її найтоншій і найбільш динамічній формі. Це допомагає зрозуміти, чому наші фантазії, думки, бажання та страхи мають вплив на реальні події, та це пояснює, яким чином матеріалізується створений мозком образ. Людина, усвідомивши, що вона є частинкою динамічного всесвіту і що її мозок грає вирішальну роль у створенні реальності, зможе розвинути більш активний і творчий підхід до життя. Цитата. «Тепер людині не треба стояти на обочині, спостерігаючи зі сторони за тим, що відбувається. Нові відкриття дозволяють зрозуміти, що узбіччя не існує і ніколи не існувало». Кінець цитати. Все базується на взаємному впливі. Що б ми не робили, наші думки творять дійсність, що нас оточує. Наша внутрішня свідомість – це потужна сила, вплив якої відчувається у кожному аспекті нашого життя. Вона є найважливішою частиною нашої сутності, і від неї залежать всі наші успіхи і невдачі. Все, по суті, є енергією, і роздумуючи, ми оперуємо величезним об'ємом цієї енергії у швидкій і легкій формі, у формі думки. Думка постійно прагне набути форми, поривається до зовнішнього виявлення, намагаючись знайти своє вираження. Таке прагнення та здібність до матеріалізації у вигляді свого фізичного еквівалента закладена у самій природі думки. Слабкі розрізнені думки – це слабкі розрізнені сили. Сильні сконцентровані думки – це могутні сконцентровані сили. Постійно повторюючи якусь конкретну думку, можна її сконцентрувати та направити, а також збільшити її силу. Щоб краще зрозуміти це, уявімо собі збільшуване скло або лупу, через яке проходить сонячне проміння. Якщо лупу рухати, енергія проміння розсіюється і не проявляється. Однак, закріпивши збільшуване скло в деякому положенні, ми можемо сконцентрувати ці промені та розсіяне світло миттєво набуде сили, що здатна викликати займання. Займаючись повсякденними справами, ми приділяємо мінімум уваги тому, про що ми думаємо. Ми не звертаємо уваги на те, як працює мозок, чого він бажає, чого боїться, що відкидає як непотріб. Божественна матриця – це щось на кшталт бухгалтерії, що веде облік кожної думки. Якби люди про це знали, то стали б скрупульозніше контролювати та направляти свої думки.
З натхненням породжуючи думки, що приносять енергетичний прибуток в лапках, і стараючись уникати енергетичних витрат. Оскільки кожна людина сама творить своє життя, то в першу чергу треба навчитися критично оцінювати свій образ мислення. Ми стверджуємо, що прагнемо до фінансового процвітання, однак весь час жаліємося на нестачу грошей і дорожнечу. Ми зациклюємося на тому, чого не маємо, і тривожимося про те, як упоратися з поточною ситуацією. Ми начебто прагнемо фінансового достатку, але свідомість наша налаштована на відсутність грошей і на постійні переживання за це. Так ми ніколи не матимемо достатку. У відношеннях з людьми нам би, наприклад, хотілося стати більш розкутими, невимушеними у спілкуванні, впевненими у собі. Однак ми постійно думаємо про те, який я незграбний, і весь час нагадуємо собі про особисті проблеми та недосконалість зовнішності й розуму. В результаті ми навряд чи станемо тим, ким бажаємо. Тільки одним бажанням справу не вирішити, недостатньо навіть працювати дванадцять годин на добу. Для того, щоб зрушити з місця, необхідно, і це обов'язкова умова, змінити свій образ мислення. Всякому, хто має, дано буде ще, а у того, хто не має, відбереться й те, що він має. Так написано в Євангелії від Луки дев'ятнадцять двадцять шість. На перший погляд таке висловлювання вкрай несправедливе, але якщо вдуматись, воно повне глибокого сенсу. Що може бути справедливіше зі сторони Творця, чим надати кожній людині свободу вибирати власні думки, із яких вона надалі й буде формувати свою реальність. Врешті, кожен вільний визначати якість особистого життя. Успішна людина завжди володіє свідомістю, що налаштована на успіх. Це її образ мислення. Можна заперечити: добре тому, хто багатий, йому легко роздумувати про достаток, але ж у мене все інакше. Я невдаха, я бідний, у мене такі обставини, що весь час тягнуть мене донизу. Мати такі думки в корні неправильно. Нам заважають не життєві обставини і не ситуація, що склалась. Єдине, що нам заважає і не дозволяє добитися успіху, це наші негативні, неконструктивні думки. Трохи зусиль та практики, і ми зможемо навчитися керувати своїми думками та виробляти бажаний тип свідомості. Наше життя зміниться на краще тільки після того, як ми напрацюємо новий тип свідомості, і не раніше. Нова свідомість повинна йти попереду.
Цитата. «Наш мозок подібний саду, який можна зростити, або ж занапастити його. Ви садівник і можете або виростити свій сад, або залишити його в запустінні. Але знайте, вам прийдеться збирати плоди або своєї праці, або ж власної бездіяльності». Кінець цитати. Коли об'єкт або ціль вже існують у вигляді думки, його реалізація у видимій формі – це тільки питання часу. Візуалізація завжди передує втіленню. У Біблії учні Христа просять його навчити їх правильно молитися, на що Ісус відповів: «Все, про що проситимете в молитві, вірте, що вже одержали, і воздасться вам». Ісус говорить, що ми повинні вірити, що вже отримали, а не отримуємо потім. Ми не просто надіємось або бажаємо чогось. Ми заявляємо про бажане в особливому внутрішньому світі, в світі думок і творчої енергії. Всі, хто розуміється в питаннях використання сили мозку, скаже нам, що це дуже дієвий потужний процес. Всі ми володіємо такою силою. Думки створюють дійсність, що нас оточує, а спосіб закладки думок полягає лише в налаштуванні мозку на те, що нібито ми вже маємо бажане. Закладка думок – це вправа на вміння мислити, що займає хай навіть п'ять хвилин на день, а краще більше. Це такий вибух внутрішньої енергії, під час якого ми уявляємо собі бажане. Краще практикувати таке регулярно, не пропускаючи жодного дня. Епізодичне застосування цього методу неефективне. Щоб добитися того, чого ми бажаємо, треба встановити для себе чітку програму і дотримуватись її, тобто укорінювати в собі почуття, що ми вже маємо те, чого бажаємо. Це наше, треба жити з цим і радіти від цього, володіти цим у своєму внутрішньому світі. Коли ми досягаємо успіху в реальному житті, то щиро треба радіти за себе, відчувати гордість за себе і відчувати свою силу. Це допоможе нам досягти успіху і в майбутньому. Наші позитивні якості не менш реальні, ніж негативні, тому обов'язково треба гордитися ними. Бо успіх притягує до себе новий успіх. Чим більше ми відчуваємо енергію попередніх перемог чи досягнень, тим більше притягуємо до себе енергію успіху ззовні. Треба визнавати свої чесноти і ніколи їх не принижувати.